Нехай у ваших родинах панує любов та злагода. Тож я пропоную вам абетку родини вишивання. Люблю, дякую, прощаю. З цих слів починайте і закінчуйте днини сімейного родиновишивання. І приймайте все, що приходить з подякою Богові, такі у душі бажання. Анахата – любляче серце, бо любов безумовно плекаєте. Бог завжди на вершині, вірте його промислу, тоді благословіння неба маєте. Воля, щаслива доля, так дух злітає вгору. Голос душі, до її порад прислухайтесь, це найкращий порадник в цю пору. Дружба, доброта, так серце поряд грієте. Елегантність вишукано, зі смаком у просторі дієте. Життєрадісність, життєздатність, малюйте яскраві полотна долі. Зосередженість, цілеспрямовано йдіть своєю дорогою, свої плоди збирайте на життєвому полі. Інтуїція, дар розпізнання отримуєте в процесі сім'ї буття. Їжа для тіла і духу має бути в благості, щоб красиве, здорове мати життя. Йот неймовірні, не перші й не кращі, а неповторні. Кохані, кмітливі, кумедні, креативні, відкриті до змін, будьте завжди моторні. Лагідні, можете з гідністю інколи бути м'якими. Мудрість плекайте в серці, щоб рішення стали легкими. Натхнення для важливих справ приходить і хай творить завжди з вами. Оберіг сім'ї створюйте палаючими серцями. Поміркованість, зваженість нехай буде присутня у ваших щоденних діях. Радість крокує з вами, втілюючи світлі мрії. Совість, з вістю живіть, зі знаннями від Бога. Творчість – окраса сірих буднів, з неї яскравіше завжди дорога. Успіх нехай зустрічається з вами, спонукає йти до нових вершин. Філігранність не дає зупинятись, не шукає для ліні причин. Храм душі. Завжди будьте в простоті, тоді він буде завжди в чистоті. Цілісність дає можливість шліфувати грані душі, її частини. Чесність допоможе пізнавати ваших душ глибини. Шанс уважними будьте до підказок долі. Щастя носіть у собі, не шукайте в чужому полі.
Юність в ногу з теперішнім часом крокуйте сміливо. Я, кожен із вас особистість, унікальна і неповторна. Сім'я допоможе розкривати всі ваші грані, щоб прожити життя красиво і щасливо. Сім я, сім плюс я. Будьте виважені, будьте мудрі і будьте щасливі. Бережіть свої родини.